Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус побачив чоловіка сліпого від народження. І його учні запитали його, кажучи: «Равві, хто зрішив, він чи батьки його, що сліпим народився?» Ісус відповів: «Ні, він не згрішив, ні його батьки, але щоб виявилися на ньому Божі діла. Доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки я є у світі, я світло для світу». Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязь зі слини і помазав нею очі сліпому, і сказав йому: «Піди вмийся в купілі Силоам», що у перекладі означає «посланий». Отже, він пішов, умився і прийшов зрячим. Сусіди ж і ті, котрі бачили його раніше, як він був жебраком, казали: «Хіба це не той, хто сидів і жебрав?» Деякі говорили: «Це він», інші говорили: «Та ні, лише подібний до нього». Він же сказав: «Це я». Тоді випитували в нього: «Як же тобі відкрилися очі?» Він відповів: «Чоловік, котрого звуть Ісус, зробив грязь і помазав мої очі та сказав мені: «Йди в Силоам і вмийся». Тож я пішов, умився і прозрів. І запитали в нього, де він? Той каже: «Я не знаю». Тож повели того, який був колись сліпий, до фарисеїв. А того дня, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі, була субота. Знову запитували його тепер фарисеї, як він прозрів. Він сказав їм: «Грязь поклав мені на очі, я вмився і бачу». Тож деякі з фарисеїв говорили: «Ця людина не є від Бога, бо не дотримується суботи». Інші сказали: «Як може грішна людина робити такі чудеса?» І виник між ними поділ. Знову кажуть сліпому: «Що ти скажеш про нього, оскільки він відкрив твої очі?» Він же сказав: «Це пророк». Але юдеї не повірили в те, що він був сліпим і став зрячим, аж поки не покликали батьків його, хто прозрів, і не запитали їх, говорячи: «Чи це ваш син, про якого ви кажете, що народився сліпим? Як же він тепер бачить?»
У відповідь його батьки сказали: знаємо, що він наш син і що народився сліпий. А як це він тепер бачить, не знаємо. Або хто відкрив йому очі, ми не знаємо. Він дорослий, його і запитайте, нехай говорить сам за себе. Таке сказали його батьки, оскільки боялися юдеїв. Адже юдеї вже змовилися, що коли хто визнає його за Христа, то буде відлучений він від синагоги. Ось чому його батьки сказали: він дорослий, його і запитайте. Отже, вдруге покликали чоловіка, який був сліпий, і сказали йому: віддай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішний. Тож у відповідь він сказав: чи він грішний, я не знаю. Одне знаю, що я був сліпий і тепер бачу. А вони йому кажуть: що він тобі зробив? Як відкрив твої очі? Він відповів їм: я вам уже сказав, та ви не дослухались. Що ще хочете почути? Чи й ви хочете стати його учнями? І зневажали його і казали: це ти отого учень, а ми учні Мойсея. Ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а оцей ми не знаємо, звідки він. Чоловік сказав йому відповідь: це і є дивне, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі. Ми знаємо, що грішників Бог не слухає, але коли хто Бога шанує і чинить його волю, того він слухає. Від віку не чувано, щоби хтось відкрив очі тому, хто народився сліпим. Якби він не був від Бога, то не міг би робити нічого. А вони йому у відповідь сказали: ти весь у гріхах народився, і ти ще нас вчиш, і вигнали його геть. Почувши його, що його вигнали геть, Ісус знайшов його і сказав йому: чи віриш ти в Сина Людського? Той у відповідь сказав: а хто він, Господи, щоб я повірив у нього? Ісус сказав йому: і ти його бачив, оце він говорить з тобою. Він же сказав: вірю, Господи, і вклонився йому. А Ісус сказав: на суд я прийшов у цей світ, щоб сліпі бачили і зрячі, щоб ставали сліпими. Почули це деякі фарисеї, які були з ним, і сказали йому: невже і ми сліпі? Відповів їм Ісус: якби ви були сліпі, то не мали би гріха. Але ж ви кажете, що бачите, тож гріх ваш залишається.
Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Неймовірна ця історія оздоровлення сліпого від народження. Але через цю історію сьогодні Господь прагне доторкнутися до мого і твого серця. І ця дійсність, котра відбулася тоді, коли цей незрячий прозрів, тому що Ісус змилосердився над ним, доторкнувся до його очей. Дивіться цей жест, коли він плюнув і зробив слюною болото і помазав очі, він є подібний до акту створіння. Як Святе Письмо в книгі Буття говориться про створення людини. Як без глини Бог ліпить людину. І ось це нове творіння. Господь сьогодні збирає нас для того, щоб звершити нове творіння. І цей новий день, День Господній, є для нас даром, який ми отримали від Бога, щоб сьогодні стати перед Ним. І спочатку потрібно нам усвідомити, що ми є вибрані. Перше читання сьогодні нам говорило про те, що Самуїл іде для того, щоб звершити помазання на царя серед синів Єсея, оцінюючи по-людськи, вдивляється в найстаршого сина, а Господь говорить, що я його не вибрав. І ось той, котрий в очах людських видавався найменш гідний того, щоб бути царем, він був вибраний Богом. Давид, котрий стане прообразом Ісуса Христа. Але історію Давида кожен з нас знає. Вибираючи його серед синів Єсея, і щоб поставити його царем над Ізраїлем, і ще пізніше він буде називатися сином Давида.
Тобто цей досвід історії життя Давида, назначено гріхом, падіннями, Бог вибирає. І сьогодні Бог вибрав тебе і мене, щоб дійсно об'явити славу Божу. Так як цей сліпий, коли учні запитали, хто згрішив, він чи батьки? А Ісус говорить, не він, не батьки, щоб об'явилася слава Божа. І сьогодні, коли ти і я можемо подивитися в своє серце, і де ми не бачимо, не маємо спокою, не маємо миру, де ми досвідчуємо гріхів і слабкості, де ми зневірюємося. В цій темноті сьогодні Бог прагне об'явити свою славу. Для того Він сьогодні вибирає кожного з нас, щоб відчувати цей вибір і стати свідком Його діяння. Дорогі брати і сестри, друге читання з послання до Єфесів. Апостол Павло говорить про цей досвід світла. Але світло найбільш ми помічаємо, коли є темно. І ось ту потребу світла ми, напевно, вже розуміємо. Це не є вже так далеко від нас, коли летять ракети по ТЕЦ, коли ціле місто знеструмлене, темно. Але, знаєте, я сьогодні, як готувався до проповіді, я думав, слава Богу, що немає серед нас незрячих. Добре, що Діми немає, що немає Маріни, інших. Тому що ми ще не досвідчили того, чим є бути незрячим. Нам не є зручно, коли темно. Але усвідомити собі, що ти не бачиш, і ти залежиш від інших. Довкола тебе стільки багато небезпеки, і ти безрадний. Да, є багато практик, школ, котрі вчать незрячих, як себе вести. Треба передусім подолати страх. Але колись Наташа Крупка, як йшла з Дімою, Господи, я як зі сторони дивився, то я думав, Боже, хай мені Бог простить. Але цей досвід, він є важливий, перестати боятися. І ось, коли сьогодні Господь запрошує нас в цей досвід світла, нам спочатку не треба боятися війти в цей досвід темноти.
Тобто побачити, що є цією темнотою в твоєму і моєму серці. Що мене сьогодні закриває перед Богом, що не дає мені жити в радості, в свободі, що мені сьогодні перешкоджає побачити передусім Його. Після цього оздоровлення, котре досвідчив цей незрячий, він, напевно, стає перед тим, коли його засуджують, його сусіди, котрі його бачили, як він сидів і жебрав, будучи сліпим. Не вірять йому фарисеї, допитують його. Не вірять навіть і батьки, бо бояться. І ось цей досвід віри, того, що він повірив на Слово Ісуса. Піди і вмийся, стали початком його навернення, початком того, що він зцілився, і того, що в кінці він визнає віру в Ісуса Христа, вклоняється Йому і говорить, що Він є Богом. Ось, дорогі брати і сестри, щоб в цій темноті твого і мого серця почути цей голос, котрий говорить: «Встань, бо наблизилось до тебе світло. Встань, піди вмийся». Як Нааман, котрий приходить до Єлисея, щоб бути очищеним. І він йому говорить: іди і вмий 7 раз скупайся в Йордані. Він обурений і говорить, що в Сирії немає кращих річок, ніж Йордан. Але йде, виконує те, що говорить йому пророк, і досвідчує чуда. Так само сьогодні цей сліпий іде, вмивається, тому що послухав і отримує зцілення. І ось стає він перед Ісусом, визнаючи віру. Ми в цьому досвіді своєї щоденності хочемо сьогодні визнати Його, стати перед Ним на коліна і визнати, що Він є нашим Богом. Сьогодні Він не боїться називатися твоїм сином, так як Він був названий сином Давида. То Бог сьогодні тебе і мене вибрав. Це Бог сьогодні дає це слово для того, щоб доторкнутися і зцілити тебе.
Кожен з нас сьогодні може мати досвід історії свого життя, історії своєї невірності перед Богом. Але Бог не дивиться. Він тільки зжалився. Він бачив, що цей сліпий потребує допомоги. І сьогодні, коли ти визнаєш, що ти потребуєш цієї допомоги, Він готовий сьогодні доторкнутися до очей твого серця, щоб ти побачив Його присутність, що Він є. І вклоняючись перед Ним, визнаючи віру в Нього, ми зможемо йти цією дорогою, котру нам вказує Він сам. І це є те, що є причиною сьогодні справжньої радості. Цю четверту неділю, котру Бог дає нам пережити, Він дає нам надію на те, що ми можемо в тій сірій щоденності, серед тих тривог і небезпек, в тому досвіді наших гріхів досвідчити Його присутності. Присутності настільки лагідної, котра очищує і зцілює.